Дівчатка, хлопчики, всім привітики! Сьогодні я вам підготовила таку тему, що нам хочуть передати вищі сили. Термінові новини для вас, так і назву сьогодні. Відео «Термінові новини для вас від вищих сил». Для енергообміну, будь ласка, підписуємося, ставимо класики, якщо надалі хочете бачити мої відео і у вас резонує. Можете писати, в кого як проігрується. Працюю я одна, ніяких помічників нікого в мене немає. Автором всіх відео являюся я. Номери телефонів є під кожним відео, два є номери. Один Київстар, другий Лайф. Хто бажає попасти на повну діагностику, будь ласка, запам'ятайте, перше до вас я не проявляюся. Можете записатись тільки по телефону. Ну, тепер, хорошенькі мої, так, розслабились, відключились, да, від всього, не про що не думаємо і будемо дивитися, що нам хочуть передати вищі сили. Термінові новини для вас. Давайте будемо дивитися. Так, свічечка буде говорити нам сьогодні. Бачите, буде говорити. Не обичні в мене сьогодні свічечки. Так що будемо розглядати, дивитися. Термінові новини для вас. Знаєте, хтось в матеріальному плані. На даний момент такий, знаєте, як хаос, який стоїть. В тупіку стоїте, не можете як знайти вихід, може не хватає, да, вам, або на щось ви там збираєте, ударяєтеся, ну, десь як втрачаєте свою пользу. Шукаєте якоїсь, я б сказала, навіть підтримки від людей близьких, або знаходите, знаєте, хочете знайти вихід, да, з якоїсь ситуації, може десь до когось пішли, попросили, але вам люди як відмовили. Но на даний момент бачу такий конкретний хаос в фінансовому плані. Зразу фінанси щось пішли. В матеріальному плані я вам скажу так, я бачу біля вас близьку людину. Ця близька людина, ну, трішки, я б сказала, тут у мене і злость вийшла, да, якась агресивність, але ця людина в чомусь вам поможе. В чомусь вам поможе, я вам скажу, великий толчок вам дасть ваше життя. Від такої людини вам падає велика польза. Ну, допоможе вам ця людина, так що не хвилюйтеся. На кого ви розраховуєте, ця людина вас підтримає. Бо така собачка вийшла, як пуділь, да, вийшов в мене, такий прямо гарненький. Так що не хвилюйтесь, ця людина вам поможе і в матеріальному плані будете мати стабільність. Чого стабільність? Бо виходить якорь.
Угу. Вам допоможуть вийти з цього тупика. Людина якась дуже близька прямо до вас, як я б сказала так, в кого дівчата, хлопці є в матеріальному плані великі проблеми, не хвилюйтеся. Близька людина в найближчий час вам допоможе. Так, далі. Дивимося. Дерево життя. Дерево життя, і таке в мене вийшло, як сердечко прямо. Як сердечко. Воссоединення двох людей. Вот дорога. Ви з цією людиною зараз стоїте, я б сказала, як на відстані. Стоїте з цією людиною як на відстані, і вам падає зближення з цією людиною. Може, хто в ссорі, скандалі, да, з кимось на відстані стоїть. А в когось насправді може вийти по коханню, бо вийшло серце. Вам падає воссоединення з цією людиною, і вам це буде прямо, я б сказала, трішки як неожиданно навіть, але ви обрадуєтеся. Бо в руки берете як такий букет, як берете. Будете радуватись, не хвилюйтеся. Так, далі. Ой, а тут в когось, знаєте, в житті прямо як ураган. Ураган намічається перемен. Буря перемен. <laughs> Буря перемен. То, може, де на відпочинок поїде, да? Но тут щось буде зв'язано прямо у вас з дорогою. З дорогою хтось, я б сказала, навіть в стресі, да, хвилюється. У вас падає переміна через цю дорогу, і я вам скажу, в цій дорозі вам падає підтримка від якоїсь людини. Тут прямо людина вас як підтримає. Дуже багато що змінить. Я вам скажу, хто збирається в дорогу. На даний момент, дивіться, як свічка почала горіти. Або хто їде на який відпочинок, задумав, да, якусь дорогу собі. Дівчатка, хлопці, будете мати велику переміну в своєму житті, прямо такий, як ураган ваше життя. Якась людина вам як щось допоможе в цій дорозі. Во благо приймайте. Може, хтось поїде з кимось на відпочинок і, знаєте, щось побачите цікаве, інтересне, і вернетеся і почнете міняти, я б сказала, навіть в своєму житті. Далі. А тут я бачу три людини. Дивіться, от вийшов, чітко вийшов треугольник. Три людини, які, я б сказала, на даний момент в тайні, ви цього не знаєте, ведуть розговори. Ведуть розговори за ваше життя і думають, як вас спалити, як би вас вдарити, да? А? Не получиться. Не получиться, бо людина мене, яка на даний момент дивиться, може, навіть зараз я вам скажу, з кимось ви працюєте, да? Бо так віск почав мене лити, зливатися. Оцей треугольник розіб'ється. Оцей треугольник розіб'ється, бо ви чиста стоїте. Чиста, чистий, тобто, хто дивиться. Оцей негатив чорний, бачите, що робить? Подивіться, що свічкою робиться.
Якась людина, яка вам робила розрушення в житті, тайне, да? Скривала від вас щось, ну таке, як хотіла вас в якийсь обман вести, зробити вам розрушення, вдариться сама. Бачите, свічечка почала заспокоїлася. Цей треугольник розіб'ється. Цей треугольник розіб'ється прямо вам. Угу. А тут в когось ситуація. Знаєте, таке враження, як ви були в якомусь тупіку, може, да? Може, гора препятствия вийшла в вашому житті, вам було важко, ви вроді би цю ситуацію відпустили і забули вже. Но така ситуація в ваше життя буде повертатися. Ця ситуація буде зв'язана ще з якоюсь людиною. Ну, тут більше мені як мужчина виходить. Будете щось вирішувати. От ви вроді би відпустили, да, цю ситуацію. Може, не захотіли вирішувати, але ситуація буде повертатися, повертатися в ваше життя. Вам треба там конкретно прийняти якесь рішення. Там щось є, як недороблено, знаєте, от ви просто відпустили, дай ну його там і пішли собі. Далі, от така ситуація в когось повернеться в ваше життя. З цієї ситуації пішли ветки, такі гілочки пішли. Будете мати пользу з цієї ситуації. Ну, яка ситуація буде повертатися? А хтось дивиться прямо мечтатель в мене. Мечтатель, не знаю, мужчина чи жінка, прямо про щось як мрієте. Може, молитеся всім богам, що ой, Боже, дай скоріше, щоб вже скоріше ісполнилось там, що я собі задумала, задумав. І я вам скажу, воно у вас ісполниться. Чогось я бачу тройку. Може, на протязі 3 тижнів, може, в кого на протязі 3 днів. В когось таке щось як глобальне, я б сказала, ну, до 3 місяців вам падає ісполнення. Трішки треба буде якісь сил приложити. Опять сімерка вийшла. Що з грошима? Сонце, що з грошима робиться? Щось, знаєте, таке, як стоїте розбиті. Там гроші спочатку вийшли, і тут опять гроші. Я бачу людину, знаєте, як ви віддаєте в руки. От щось ви даєте в руки для людини. Це буде зв'язано з фінансами. Я вам скажу, ця людина, хороша вам ця людина. Просто на даний момент для неї треба якусь підтримку. Якусь підтримку в житті треба. Ви допоможете для цієї людини. Но ця людина якось зіграє велику роль в вашому житті. Прямо дуже велику роль. От ви допомогли, да? І ця людина вам щось буде допомагати. Тобто не буде так, що ви дали, і людина вас обманула, там і все. Ні, ця людина якусь велику роль прямо зіграє в вашому житті.
Тут ось як за дитину переживаю. Прямо, знаєте, мама, да, вийшла в мене. Якесь сильне хвилювання за дитину, да, за її життя. Ви хочете якось допомогти, але може на відстані знаходитесь, може дитина, де ваша в дорозі. Ви знайдете якось виход з цієї ситуації. Я вам скажу, що ви для своєї дитини відкриєте новий шлях. Бачите, річка прямо потекла. Новий шлях, нове життя. І я вам скажу, що це ви, саме ви приложите до цього усилий. Хоч, може, дуже довго ви, знаєте, я б сказала, не могли знайти вихід з цієї ситуації, як допомогти. Ну, якась така затягнута прямо мені виходить ситуація, але для своєї дитини ви знайдете. Ви прямо відкриєте як нову дорогу, в нове життя. Не знаю, чітко, в кого як резонує, напишете. Прям, ну, мені, якщо чесно, дуже цікаво. Но ця людина прямо возрадується. Може, я б сказала, даже на даний момент ви скриваєте від того, що ви там, може, з кимось розмовляєте чи говорите, да? Якусь допомогу просите в когось. Ну, в кожного, звісно, по-різному проіграється, але я вам скажу так, для своєї дитини ви відкриєте як золотий шлях. Це, що я бачу на даний момент. Далі. А тут жінка. Жінка, ну така хитра, як лисичка, я б сказала. Хитра, як лисичка, прийде у вас щось просити. Прийде до вас щось просити, я вам скажу, ви вже опікалися <laughs> насчет цієї дами. Але, ну, добра душа, не можу відказати. Ну, вас щось з нею як поєднує з цією дамою. От тут будьте дуже-дуже обережні з цією дамою, бо від неї, від цієї дами падає знову вам конкретний обман. Жаба вийшла. От прямо вийшла жаба. Таке враження, знаєте, як така жаба-ряпуха вийшла. Сидить щось в вашу сторону, квакає, квакає, вкусить не може, а тільки квакає. Ну, ця дама, знаєте, таке враження, як щось вкрасти вас захоче. Прямо щось забрати, те, що належить вам, і вона захоче це все забрати. Не забере. Дівчатка, хлопчики, не забере ця жаба. Вам скажу, те, що приналежить вам, в вашому житті, воно залишиться. Я не бачу, щоб ця дама вас забрала. Хоч сидить, квакає, може, які розговори навіть, да, веде за вас неприятні, нехороші, бо тут такі, знаєте, ще люди в мене як повиходили, може, дещо язиком своїм лепече за вас якусь інформацію обмануту, да, дає для людей, в обман водить за вас. Ну, це саме стосується вас. Розговори ведуть за вас. Вона, як знаєте, хоче щось зробити вам, я б сказала, більше якусь як переміну. Да? Крім того, що забрати, Забрати у вас щось, то вона хоче ще зробити вам переміну. Не вийде в неї цього зробити. Дама така паршива вийшла. Тут дама вийшла, тут точно не мужики, тут дама. Ой, а хтось їде щось купляти. Не знаю, чи то буде автомобіль. Ну, більше всього, мабуть, що автомобіль не будинок, а автомобіль, бо прямо такі колеса в мене. Або ви на машині десь їдете в новий будинок. Возрождение чувств. От після цієї переміни, да, куди б ви там не поїхали, чи не йдете, ну тут більше щось з машиною зв'язано. Може, ви на машині їдете в новий будинок. Вам падає велика переміна і возрождение чувств. Возрождение чувств. А тут жінка, знаєте, таке враження, як довгий період. Ви були в якомусь ожиданні. От вона вас забрала, навіть скажу, що, як мужика увела. От просто увела, забрала, ви з нею боролися, боролися, опускали руки, і зараз назад ваша ситуація вам буде проігруватися. Бо мужчина до вас назад повертається, а ця жінка почне до вас проявлятися. Я вам скажу так, найближчий час ви навіть цю даму можете зустріти і її навіть побачити. Оця дама якось проявиться заново. В ваше життя проявиться ця дама. І ця дама захоче опять цього мужика у вас забрати. А я вам скажу, оте, що вона буде робити і творити, воно вам піде якось в пользу. В пользу в тому плані, що цей мужчина від цієї дами повністю закриється. В нього з нею падає розрушення, а дама падає при хворобі. Хвороба якась буде, якесь наказання прямо для неї буде через вищі сили. Та й правильно, що заслужила, хай та й має, я так завжди кажу. Я завжди кажу, давайте на розсуд Бога, хай Господь Бог розсудить. Якщо на розсуд Бога тільки даємо тоді, коли ми не винні. Тобто постійно давати не можна. Якщо ви знаєте, що ви в ситуації трішки не праві, на розсуд Бога не давайте. Бо накаже і вас. Дитятко. Да? Аїст, дитятко. Известие получите. Получите известие прямо за щось таке. Може, насправді в когось і напряму проіграється вагітність, да? Або дочка там завагітніє, але тут щось буде зв'язано прямо з дитиною. Будете вложуватися. Вложуватися, допомагати. Може там, навіть, знаєте, я б сказала, я бачу жінку просто як щось пакує, <laughs> чи будете посилку яку відправляти, чи що, ну прямо жінка, да, щось пакує і дає. От ви получаєте известие, і вам наскільки то все приємно, що ви отримали таку інформацію, і починаєте щось пакувати, збирати, ну, во благо. Во благо вам. Так, далі. Вищі сили, що вам хочуть передати?
Отут треба трішки бути обережним. Хто на даний момент займається якими бумагами, будьте дуже обережні. В тайні ворог готує вам якогось меча. От прямо вищі сили вас попереджають. Будьте дуже обережні. Вам треба цього ворога, я б сказала, якось обхитрити. Тоді ви візьмете цю пользу і цю корону у вас не забере ніхто. Така в нас сьогодні була виливка, що нам хочуть передати вищі сили. В кого як резонує, хлопці, дівчата, пишіть. Мені постійно дуже приємно читати, дивитися, як у вас резонує. Всім гарного вечора, всім до побачення.